Ви ніколи не задумувались, чому міленіалам, тобто нам з вами, настільки важче жити це життя, ніж зумерам? От я зараз розкажу три основні причини. Лайк, якщо, ну, реально жиза. Отже, ми з вами народились, коли а, віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли, в ері, де все переросло в цифрову реальність. І тут народились зумери. Тобто зумери вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано, от я ж кажу, під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато віків, ми виросли на цьому. Ну, нам це передалося з молоком матері нашої, що ми маємо здобути освіту, стати серйозні, там, побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя і так далі. І тут ми з вами опиняємось в світі, де просто кожні два-три роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок. От, і ми з вами начебто народились в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам, но нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке, де буде друзів толком, да? Ми будемо більше спілкуватися по телефону. І нас це сильно гризе. Тобто у нас закладена прошивка з вами, і не можемо, бо світ змінився ще кардинально, тотально. І тут є зумери, які народилися в цьому світі, і вони приспособлені. Бо вони народилися в світі, що у них нема противовеса, тобто у них нема дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ним, цей новий світ, і вони дуже швидко в нам адаптувались. А нам приходиться такими важкими дуже кроками входить, поняли, в цей світ, смирятися з ним. Ну да, все помінялось, ладно, ми будемо жити так. І за цього у нас дуже багато депресій, дуже багато. А тут тепер все, це все виявилось не надо. І більшість міленіалів відчувають себе просто кинутими. Ну, а нах... нахіра ви нам це розказували? Нащо ви мені все життя травили бошку якимись там сказками, якщо воно так не працює, да? І от з появою інтернету просто люди побачили, що дуже багато, що нам на міленіалам нав'язувало, да, як нас намагалися в якомусь контролі держати, ну, що ми були порядочні, там, чесні, культурні і так далі, воно виявилось чепухою все. Поняла? Настільки все помінялось. От одна з основних причин, чого настільки важко тепер живеться. Хоча світ насправді цікавіший, ніж раніше, якщо, в принципі, відірватися від телефона і взяти якісь можливості через телефон з цього світу. Але, друзі, я думаю, що нам до кінця років оцей дисонанс нас буде травити. Не знаю, що ви думаєте про це? Пишіть в коменті свою думку, поспілкуємось про це. Відправляйте друзям, яким це теж жиза, які відчувають плюс-мінус те саме, що і ми з вами. Все, на зв'язку.